Всім привіт! Сьогодні у нас нова рубрика, і це перше відео з неї. Ця рубрика буде називатися "Фанфіки". І це мої фанфіки. Цей фанфік я написала у 8 класі, він повністю закінчений. З героями, з головними і такими ви познайомитесь у фанфіку. Фанфік називається "Зведений брат". А ми розпочинаємо. Автор. Лія прийшла додому. Лія. Мам, ти вдома? Кіра, це мама Лії. Да, я вдома. Іди на кухню. Лія. Добре, мам. Автор. Лія розулася і пішла на кухню. Лія. Привіт, мам. Кіра. Привіт, донь. Лія. Лія. Що, мам? Кіра. Донь, сядь. Автор. Лія сіла. Лія. Що, мам? Мені просто треба йти робити уроки. Кіра. Тільки не психуй. Ок? Лія. Кіра. З нами буде жити Том. Лія. Що? Мам, скажи, що це жарт. Кіра. Ні, це не жарт. Лія, а чим він буде з нами жити? Кіра. Ми один одного покохали з його батьком. Ясно. Кіра, все буде добре, не переживай. Лія, о, да де він? Привіт, Лі. Привіт. Лі, мам, я піду перевдягнусь. Кіра, ок. Автор. Лія пішла перевдягатися. Зайшла в свою кімнату. Лія, її думки. Ще у мене буде веселе життя. Хуліган школи живе зі мною. В школі нема покою і вдома не буде спокою. Клас, просто немає слів. Кіра. Іди гукни Лії, бо вона дуже довго там. Угу. Автор. Том пішов гукати Лію. Тут Том заходить в кімнату Лія. Лія якраз кидала футболку. Вона стояла до дверей спиною, і тут вона обертається, щоб взяти стару футболку, і побачила Тома. Лія. Що ти тут робиш? Том. Тітя Кіра сказала, що я тебе гукнув їсти. Лія. А тебе не вчили стукати? І довго ти тут стоїш? Том. Ну, як сказати? Автор. Тут прийшла мама Лії. Кіра. Чому ви так довго? Що ви тут цілуєтесь чи що? Лія. Що, мам? Та ніколи в житті. Том просто промовчав.